Привіт! З тобою мама Тіндер наречених, менторка по стосункам Ірина Савчук, і ти на каналі ProСтосунки. І сьогодні ми будемо говорити про гнів, тому що одна із підписниць поставила мені питання. Розкажи мені, будь ласка, про гнів, тому що я в якомусь із відео сказала про те, що якщо ви не навчитеся жити свій гнів, то у вас ніколи не буде великих успіхів у матеріальному плані. І от сьогодні у цьому відео про це ми і поговоримо. Що ж такого у цьому гніві чарівного, що якщо ми не вміємо його жити, то ми не можемо досягнути вершин? Гнів – дуже важлива емоція для досягнення успіху. Вміти виражати своє незадоволення чимось – це база для того, щоб не брати на себе зайву роботу, робити свою і йти ціленаправленно до своїх цілей. Тобто, уявіть, давайте отаку історію. Ви стоїте на якійсь дорозі, впевнено бачите десь там через якусь кількість кроків свою ціль. І у вас, якісь люди там, робота, так, хтось навколо вас, відбувається ще якесь життя. І от якщо ви не вмієте гніватися, десь на роботі хтось вам щось там сказав, і ти трішки отак з цієї дороги начебто змінила траєкторію. Така оп. От якщо ти нічого відразу не кажеш цій людині, що тобі там не подобається, що тобі некомфортно, не роби так більше, то ти така зійшла з цієї дороги, тобі треба собі це переробити, <laughs> цю інформацію, зажати цей гнів. І на це треба енергія. Далі ти тільки піднімаєш голову, а тобі ще треба повернутися у ту траєкторію, де ти бачила свою ціль. Але тобі вже треба якусь кількість енергії брати і направляти туди, де ти тримаєш цю злість і гнів на людину, яка це зробила. І далі ти вже йдеш не так стрімко, бо в тебе енергія, частина енергії йде на цю ситуацію. І так уяви, яка кількість ситуацій на життєвому шляху в тебе буде, де ти, не виражаючи свій гнів, енергію гніву будеш направляти і ще більшу енергію на те, щоб його зажати десь і сховати його, припудрити там чимось усередині. Коли ти працюєш, приходиш додому, а в тебе ні на що просто немає сил, то от обов'язково зверни на це увагу. Десь приблизно в тебе така сама ситуація. Тому що коли ми не виражаємо цю емоцію, а капсулуємо в собі, енергії потрібно набагато більше, щоб її приховати, бо вона ж сильна, вона ж хоче назовні, а ти її повинна тримати. І от уявляєш, окрім того, що ти хочеш віддати цей гнів, ти його ще тримаєш в собі. Куди йде твоя енергія?
На оце. Вона не йде на досягнення цілей, вона не йде на пошук себе, вона не йде на усвідомлення себе, вона не йде на покращення взагалі твоєї ситуації в житті і твого самовідчуття, а тільки на те, щоб утримати цей гнів. А таких ситуацій от багато, вони всі на тебе тиснуть, а ти всі їх тримаєш. І от коли це відбувається, величезний цей внутрішній дисонанс, тобто зовні ти хочеш йти до цілей, а всередині в тебе постійно оце увага на те, що ти комусь щось не сказала, десь хотіла бути хорошою, десь на щось не відреагувала, прийшла додому, там діалог, де ти хотіла сказати, там, та не чіпайте мене, я це робити не буду. В тебе були, ой, а я могла сказати так, а могла сказати ось так, а тут я могла зробити ось так, а потім ти ніч не спиш, в тебе немає енергії, і от так коло за колом в житті повторюється. Тому для того, щоб почати жити гнів, потрібно навчитися його ідентифікувати. Це дуже просто. Це коли в тебе трапилась ситуація, і ти відчуваєш, що тобі якось не ок. Отут обов'язково потрібно зупинитися і послухати себе. О, мені не ок. Да, мені не подобається, що сказала ця дівчина в мою сторону або цей чоловік. Окей, чи маю зараз собі сили йому відповісти або їй? Не маю. Окей, я не буду поки відповідати, добре. Але що я відчуваю? І от ти повинна просто всередині розкласти цю ситуацію на полички і повідчувати, що ти відчуваєш, як тобі з цим. Зараз ти не маєш собі сили відповісти, але як ти можеш відповісти наступного разу? Тобто цей раз він повториться, але в тебе вже буде заготована відповідь, і наступного разу, коли тобі хтось щось скаже, і ти ідентифікуєш, о, я відчуваю те ж саме, в тебе вже в мозку є відповідь, я тобі відповім ось так. І тобі не треба потім цю ситуацію затискувати знову всередині себе і не випускати. І так крок за кроком. Спочатку буде виходити, може не виходити, можуть бути відкати, але ти як мінімум лежиш у цьому напряму. І коли ти потрошку, потрошку, потрошку дізнаєшся, яка ти в гніві, як ти його виражаєш, ти зрозумієш, що це не страшно. В тебе звільняється дуже багато енергії на досягнення. Тобі не потрібно малювати із себе там якусь дуже правильну, хорошу дівчинку, ти можеш бути собою. Якщо тобі не подобається, казати, що тобі не подобається. Якщо ти не хочеш щось робити, казати, я не хочу це робити. Все. Все дуже просто. І водночас складно, <laughs> тому що це потрібно почати робити. Але якщо ти націлена на великі результати, на великі гроші і на те, щоб зустрітися з собою справжньою, без цього ніяк. Тому я вас закликаю в цьому відео почати знайомитися зі своїм гнівом і досягати вершин, які вам точно під силу. А поки підписуйтесь на мій канал, заходьте на мій сайт prosto.best, де ви можете також почати знайомитися зі своїм гнівом, з моїми продуктами, програмами для саморозвитку і самоусвідомлення. І обов'язково поставте лайк і напишіть коментарі, як ви пізнаєте свій гнів.